Ребята, П П сирник з маком і шоколадом, ви зобов'язані це спробувати. Спочатку варимо сто грам маку на двохсот мілілітрах молока і паралельно з цим готуємо саму сирну основу. один кілограм зернистого сиру, у мене чотири відсотки, два яйця, сто грам білку, ванільний цукор чи ароматизатор, цукор або підсолоджувач, у мене шістдесят грам підсолоджувача, дрібка солі і сорок грам крохмалю.
Ку.
Через сім хвилин мак зварився, зливаємо зайве молоко і перебиваємо чи в м'ясорубці, чи в блендері.
Ко.
В мене блендер не впорався, тому я перебивала в кавомолці. У мак додаємо ще одне яйце і трохи сирної основи. В самому кінці я ще вирішила додати лимонної цедри, що в основу, що в макову начинку. І викладаю це все у форму. Спочатку сир і зверху вже мак. Розігріла духовку на сто шістдесят градусів і відправила запікатись на паровій бані. Випікала одну годину і вуаля, настільки ніжний і смачний сирник вийшов. Ну, ви все самі почуєте.
Офігеть.
М.
Все, я.
М. М. М.
Я вилизую тарілку.
М. М. Мгм. М.
Зберігайте.
Мгм.